Друзі, дуже часто читаю коментарі у Фейсбуку, скільки коштують послуги фірми по легалізації. Хочу сказати, що у мене є різні ціни в залежності від складності послуги і чи є у вас песель Укр, чи це є по виду бізнес, чи робота. Це все має значення, тому що це окрема робота. І хочу сказати, що вартість спеціаліста по легалізації — це так само, як, наприклад, ви вибираєте перукаря. Ви можете обрати, чи вам потрібна якісна стрижка, чи будь-яка. Коли я приїхала до Польщі, я звернулася до першого ліпшого перукаря. Мене постригли так, що потім перукар з досвідом запитував, чи це я сама себе підстригла, чи що це сталося з моїм волоссям. Так само і тут. Якщо вам потрібна якість і результат, тоді це до фірми Pravo Vita. Якщо вам потрібно дешево, ну, шукайте, будь ласка, на Фейсбуку, тому що послуги якісні, вони не можуть коштувати дешево, тому що є великі витрати, є витрати на податок, на оренду, на працівника, а це все кошти. Тому, будь ласка, обирайте спеціаліста за результатом, який ви хочете отримати. Якщо ви хочете швидко, якісно, це де Pravo Vita. А якщо будь-як, то це, будь ласка, на Фейсбуку шукайте спеціалістів.